Вітаємо вас на каналі ProSpråk
З вами Люба та Аня, і ми, як завжди, говоримо про норвезьку мову українською.
українською. Сьогодні у нас, Аня, тема просто «Ти давно була у психіатра?»
<laughs> Таке відразу питання в лоб, знаєш. Сьогодні ми говоримо про самопочуття.
Ми говоримо про те, як людина себе почуває і як це можна розказати, розповісти норвезькою мовою.
Як можна висловити себе, причому про самопочуття ми будемо говорити не тільки в плані емоційного стану, а ще й в плані фізичного.
Якщо вас запитують, як ти себе почуваєш?
Угу.
Hvordan føler du deg?
Угу.
Або hvordan går det?
Та, це, до речі, питання просто як справи. І на питання як справи, замість того, щоб просто відповідати «det går bra» або «det går ikke bra», «det går dårlig», бла-бла, можна тоді вже розказати більше, що саме з вами відбувається і чому вас, ваші справи все ж таки bra або ikke bra.
Так. Det går bra, можна, наші люди кажуть так. Пояснити. Ну так, давай почнемо. От ми говоримо bra, да? Як що ж ми можемо?
Давай поговоримо з гарного, почнемо з гарного. Давай, бо ми сьогодні підготували різні групи, і гарні, і негарні, і різні.
Да. Групи почуттів.
Давайте з гарного все ж таки почнемо.
Так, hvordan føler du deg?
Jeg føler meg frisk. Jeg er frisk, heldigvis.
Угу.
Frisk, так?
Людина здорова, вона почувається себе в нормальній здоровій фізичній формі.
Угу. Синонім до цього, якщо ви саме не хочете робити наголос на тому, що ви здорові, бо, в принципі, якщо людина вже прийшла і на місці з'явилася, це означає, що вона не хворіє, та? Вона frisk. Але бувають, знаєте, такі моменти, коли ви наче здорові, але от щось, ну як ми навіть українською так кажемо, щось я сьогодні не в формі. От я наче здорова, я не хворію, в мене немає температури, нічого наче не болить, але от якось от не в формі. І, до речі, норвезькою так само воно аналогічно звучить.
Я i form.
Jeg er i form, i god form, jeg er ikke i form.
I god form. Якщо у вас погана форма, то я er i dårlig form.
Угу.
Я в поганій формі, тобто мені не здоровиться, щось я не, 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 не добре себе почуваю.
Так. Тому frisk і i form – це якби синоніми з одного боку, але з іншого, ну, трошечки все одно різні відтінки смислу.
Часом ще кажуть hvordan er formen?
Угу.
Як ваша форма?
Так.
То відповідаєте, jeg er i god form. Jeg føler meg frisk, jeg føler meg glad.
Угу. Угу. Glad, до речі, наступне слово glad.
Я,
Що це таке?
я задоволений, я щасливий, я glad.
Угу. У мене все добре.
Сьогодні в мене все прекрасно, в мене все...
Все виходить, все я і frisk, і i form, і glad, і щось та.
В мене гарний настрій, я я glad.
Я просто сьогодні почуваюся добре.
Так. Ще можна сказати, я er fornøyd.
Угу.
Я задоволений. От у вас щось вийшло, От ми з тобою, Аня, відео запишемо і будемо такі fornøyd.
Та, та, задоволений.
Ми задоволені, я задоволена.
Та, але тоді вже треба вводити людей в контекст, бо якщо вас запитають, е, чому, ну, як ти ся маєш, та, то тоді, да, що трапилося, чому ж ти fornøyd?
Так. Hva skjedde? Hva skjedde? <laughs> Що сталося? Чому ж ти такий?
Та? Бо коли ви скажете «я er frisk», це вже зрозуміло, що там вже контексту не треба, або i form. А от fornøyd вже вимагає певного контексту. Так, ще одне почуття, яке дуже актуально для нас всіх людей, більше таке романтичне, якщо людина що зробила?
Закохалася. Як ми скажемо це норвезькою?
Закохалася. Forelsket. Jeg er forelsket.
Jeg er forelsket.
Так, я закоханий, закохана.
Um, ви можете бути закохані в, в людину, в якусь відповідь, але це не обов'язково людина.
Угу.
Ви можете сказати, я helt forelsket i det nye huset mitt.
Так, я закоханий в мій будинок.
Яку я, я купив новий будинок, і я просто там, як ми кажемо українською, балдею.
Так. Ну да. Ні, ну ми так, в принципі, кажемо, я, я закохалася в це місце.
<laughs> Просто, ну, ми за... да.
Та? Я поїхала в подорож, наприклад, та, я закохана в Італію.
Я helt forelsket i Italia. Я побувала там і все, я закохалася, так?
Так.
Угу. Я helt forelsket і щось там.
Угу. Так. Але не можна сказати це щодо своїх, там, я не знаю, дітей чи родичів, чи щось таке, бо це все ж таки або закоханий в плані інтимних почуттів та романтичних, або саме в плані закоханий як в переносному значенні, якщо я закоханий там у місце, у Італію, і у каву, у новий будинок, як ми тільки що сказали, та, і так далі.
Ні. В романтичному, так. В щось, якусь річ, так. Так. Ну добре, поговорили про добрі почуття, а як же ж ми погані почуття виражаємо?
Існує багато слів, давай наведемо декілька прикладів. Наприклад, те, що мені відразу в голову так от спадає на думку, коли я думаю про щось погане, то це відразу таке відчуття, знаєш, як переживань, тягості, я er bekymret, я переживаю, та от щось в мене відбувається, і я, може, як за себе.
Ага. Наприклад, за, за сім'ю свою, за дітей, за що щось може статися погано, тоді ми bekymret.
Так. Угу.
До речі, зверніть увагу, як воно вимовляється, bekymret.
Тому що там і оця стоїть, по-перше.
Оце, і, і оця буква не, не ші, а bekymret, вона так ші вимовляється.
Угу. Так. І якщо ви хочете ще більше наголосити на тому, що ви саме не просто переживаєте, а ви саме боїтеся, от ви реально боїтеся, що щось трапиться, тобто ще сильніше оця емоція у вас пішла, то тоді ми кажемо «jeg er redd».
Угу. Jeg er redd.
Так.
Я боюся. Це ж фізичний страх за своє життя, за, за щось там.
Так. Так, так. Привидів боюся, діти часто дуже кажуть, мама, я redd, det er monster, там монстр десь, та, я боюся.
Да.
Тобто як страх дитячий, так і страх дійсно за, за щось, що може відбутися, ну, на жаль, зараз це слово актуальне.
Так. Е, можна сказати, якщо у вас поганий настрій, можна просто сказати, це таке загальне.
Угу.
Я er i dårlig humør.
Угу.
Humør.
Е, в, а, до речі, українською ми теж кажемо, я, в, я не в гуморі.
Я в поганому, я в поганому гуморі, так.
Та? Я сьогодні не, да. Ми, ми не кажемо в поганому, ми просто кажемо, я не в гуморі сьогодні. У мене сьогодні щось все йде шкереберть, не так, як треба, тож я сьогодні не в гуморі.
Так.
Jeg er i dårlig humør.
І dårlig humør.
Але можна і, до речі, сказати і godt humør.
Так, можна.
Можна, та, тобто антоніми, та, поставити.
Я i godt humør. Угу.
Це ми просто до, повертаємося назад до гарних почуттів.
Так.
Так, добре.
Якщо ж ви якісь ну, не, дос, не дуже е, е, до чого скептично ставитеся.
Угу.
Є, є норвезькою мовою слово схоже на українське, я er skeptisk.
Угу.
Тобто я тож трошки, ви мені щось тут оце Аня сказала, я така думаю, що це вона оце тут,
Угу. А я так, та, треба перевірити, щось не дуже, я скептична.
що то з нею тут нечисто.
Так, так, skeptisk, та?
Так, скептично ви настроєні.
Угу. Або hun er skeptisk, та, якщо я кажу про неї, там щось, я так подумала, що...
То люди, Люба тут вже така кисленька, така, не дуже.
Та, та, до речі, кисленька теж, можна сказати, jeg er sur.
Sur. Це якщо я, да, реально, i dårlig humør, це е, синонім. Я er sur.
Та sur – це взагалі слово кислий. Якщо лимон ви їсте, то він sur, по факту.
Так.
Але в переносному значенні ми його вживаємо як сьогодні я щось, щось я кисла сьогодні.
Hvorfor er du så sur i dag, Аня?
Так. І це саме от цікаво, бо кислий, дійсно, його не перекладеш якось дуже чітко українською, бо це як і може бути як і трохи роздратований, тож трошки такий, не знаю, не, не в формі і дуже такий колючий, знаєте, оце sur.
Так.
До речі, до почуттів фізичних давай. Оце trøtt і sliten, я хочу різницю між ними, та?
Ага.
Бо багато хто каже trøtt, думає, особливо з англійською, тому що англійською tired.
Угу.
І багато хто думає, що trøtt – це як tired в плані фізичної втоми.
Так, норвезь... українською воно перекладається «я втомлений». Я trøtt, jeg sliten, одне слово на, на переклад. Я втомлений, я втомився.
Угу, так. Але все ж таки у trøtt більше, не те, що більше, а його саме смисл – це втомлений в плані сонний. Якщо ти погано спав і виснажився, я хочу, та, щось я сьогодні, я så trøtt, тобто я позіхаю, в мене от, та, сьогодні не дуже функціонує голова, та?
Я хочу спати. Угу. А sliten – це я напрацювався, наробився, і от я вже сижу, і все, вже тіло моє хоче спадки.
Угу. Цілий, ці, <laughs> цілі вихідні саджала город і така все, прийшов понеділок, а Люба sliten.
Хоче лягти, вірніше. Так, я втомився. <laughs> Так. Так, є таке, є таке.
Так, так, тому відрізняйте оце trøtt і sliten. Що ви хочете саме сказати? Ви можете бути обидва, і trøtt, і sliten. Вони часто так кажуть.
Я er trøtt og sliten.
Я trøtt і sliten, все, це значить, що ви все. Загалом не маєте жодної енергії.
Відпускайте мене.
Та, але от та, вранці дуже часто від колег можна почути я så trøtt.
О, я så trøtt i dag.
Це значить, що діти будили, щось там ще трапилося там.
Ще також, коли людина е, на стресі, ми кажемо, я er stressa.
Mm. Так.
Е, Тобто людина в людини стрес. Тобто і те, і те, і те ми намагаємося встигнути, і, і ні, так.
Угу. Так. Мало часу, ми дійсно, ну, українською ми теж кажемо, я стресую, щось я на стресі сьогодні, та?
Я на стресі, я er stressa.
Та. Та.
Stresset пишеться, але часто вимовляється стреса.
Та. Часто кажуть стреса. Далі.
А якщо ти, Аня, вже посадила город і дітей в садок відвела, і вони тебе всі задовбали, і колеги тут на роботі на тебе, ти вже все на дні, можна сказати.
Це вже я тоді просто utslitt.
Все, капець, Аня.
Це від слова sliten, знову ж таки.
І тільки вона вже виснажена.
Тільки вже це от utslitt, це просто я лягла і не чіпайте мене більше, бо я helt utslitt, я геть втомлена.
Часто вживається з оцим «я helt utslitt».
Так, тобто все, в мене вже батарейка повністю сіла, я utslitt і не чіпайте мене, бо все, помру, якщо що.
А якщо ти просто сумуєш, тобі сумно.
Угу.
Що ми кажемо?
Lei meg. Jeg er lei meg.
Так. Hun er lei seg.
Угу.
До речі, тут слідкувати треба, то, що часто з почуттями використовується таке поняття, як е, е, рефлексивний займенник.
Тут слідкуйте за угу. Рефлексивні
Тобто ми говоримо «jeg er lei meg», «hun er lei seg».
Du er lei deg.
Так, залежно від персони, про яку ви говорите, буде мінятися оце seg, але це треба вивчати так.
Це окрема просто граматична тема.
Це окрема граматична тема.
Це, в принципі, аналог українського ся. Вона почувається, він почувається, я почуваюся, але в українській мові оце ся, воно, в принципі, зберігається, а в норвезькій мові оце ся, воно міняється відповідно до особи, про яку ви кажете.
Міняється. Так як в українській кажемо «ми почуваємось», наприклад.
Угу.
Тільки в норвезькій це до, до майже кожної особи інший займенничок, оцей хвостик міняється.
Так. Так. Угу.
Не хотіли пояснювати граматику, а так все-таки <laughs> приш...
<laughs> Ну, без граматики норвезька мова така, що багато хто, знаєте, приходить і каже: ой, не хочу ту граматику, давай зразу говорити.
важко пояснити, так.
І, звичайно, акцент треба робити на розмовному викладанні мови, але без граматики правильно говорити.
Ну, в даному контексті ми граматику зараз не маємо часу пояснювати, тому...
Так. Давай синонім до lei seg, lei meg. Ще в нас є таке слово, як trist.
Угу.
Ми можемо...
Я засмучений, також можна сказати.
Та. Угу.
Я е, засмучений, я trist. Мені просто сумно.
Я trist. От я пла... Якщо е, дитина плаче, оце вона trist. От саме плаче стоїть.
Але часто кажуть саме не я er trist, а det er trist. Воно швидше вживається в такому контексті, типу, о, це сумно.
Угу. Угу.
Det er trist å høre. Det er trist.
Так. Але до людей то теж можна.
Угу.
Hun er trist. Та? Це значить, що вона засмучена.
Угу. Хоча до людей більше я hun er lei seg.
Hun er lei seg, так.
Ну, але теж можна.
Ну, залежить дуже сильно від контексту, та, і що саме, на чому саме ви хочете наголосити.
Також, якщо людина вже прям не в депресії, а в такому дуже подавленому, пригніченому стані, є слово deprimert.
Угу. Угу.
Deprimert.
Тобто це не це якби в депресії перекладається, але це не обов'язково мається на увазі, що у вас клінічна депресія.
Так. Так.
Тут мається скоріше на увазі, що ви в дуже такому пригніченому, подавленому стані. Може, інколи це довший час навіть.
Так. Угу.
Тобто я helt deprimert.
Так.
Мені все. Я helt deprimert, тобто не чіпайте мене.
Угу. Так, тому важливо, що це не діагноз, це, це ніяк не співставляється з клінічним, так, депрешн, так.
Діагноз depresjon, це вже я har depresjon, це тоді діагноз.
Так.
А тут більш такий повсякденний варіант депресії, коли людина не обов'язково звертається до професіоналів.
Угу. Так. Угу. Але з цим теж треба дуже обережно, тому що якщо ви дійсно просто втомилися і втомлені цілий тиждень, то це ви ще не deprimert. Це ви просто sliten, не вам треба гарно виспатися, відпочити. Deprimert – це вже дійсно коли, ну так, по всім фронтам. Люба, останнє слово ми забули. Того, що є одне слово, яке я е, насправді не можу віднести до певної групи, можливо, воно більш все ж таки до негативних почуттів, але, ну, як подивитися, та? Е, Шалю. Та? Це ревнощі та заздрість.
О,
Ну так, воно навряд чи може бути позитивним, може для когось, я не знаю, але
це ми таки на, на, на сам кінець такий мексиканський серіал до вас таки, да?
та. <laughs> Так.
<laughs> Підключили тут.
Та, що, тобто, якщо людина шалю, то це значить, або вона ревнує, знову ж таки, в плані романтичних почуттів.
Е,
Чоловік пішов десь з кимось гуляти, людина сидить, ой, я со шалю, я так його ревную, що він оце пішов. Або, наприклад, я не знаю, Люба город посадила, бере там з свого города кабачки.
тоді більше misunnelig.
Ну так.
Коли ви заздрите, от ти мені за моїм кабачкам заздриш, то ти будеш misunnelig.
Угу. Так. Так.
Sjalu для мене все-таки це, це більш такий контекст е, романтичний все-таки, да.
Романтичний. Так, так.
Er du sjalu, Anna?
Най.
<laughs>
<laughs> Так, напишіть, що для вас заздрощі та ревнощі, чи це негативне, чи позитивне відчуття. Дякуємо за те, що ви були з нами сьогодні в цьому відео, і дайте знати, якщо вам цікава ця тема, може ми підготуємо ще одну частину.
Пока.